Доброго ранку всім! З вами канал «Вікнами в сад» і Світлана, Хмельниччина. Подивилася вчора я на прогноз погоди і бачу, що у нас вже на п'ятницю показує нічна температура плюс 4, відчувається як плюс 2. І подумала, що пора вже, подумати про такі рослини, які варто вже забрати. Навіть якщо такі одиничні морози, то вони їх можуть дуже пошкодити. Це стосується крупно великолисткової гортензії. Якщо вона у вас, так як в мене в кашпо, то це дуже легко. На цей період занести її кудись, якусь, не знаю, літню кухню, тепличку і так далі. Потім, можливо, ще можна буде винести, ще може бути і бабине літо. Якщо у вас вона у відкритому ґрунті, теж потрібно взяти спанбонд, хоча б у два яруси, і прикрити її, тому що зараз пошкодяться ось ці верхівочки, а на верхівочках вона закладає бруньки, не бруньки, а квітконоси. І для того, щоб вона квітувала, їй дуже важливо не пошкодити саме ці пагони. Тому, але це ми накриваємо лише тимчасово. Це якщо морози вже такі постійні, ми бачимо, що вже будуть вже тиждень, хоча показує морозяний, тоді вже ми постійне укриття їм і готуємо. А тут тимчасово накинути потрібно щось, навіть, можливо, якась у вас рядюшечка така легенька. Але коли зранку почне, наприклад, сонечко, обов'язково потрібно це все відкрити, бо вона може випріти. Ось таке тимчасове укриття її. Ось моє лавандове поле. Який догляд за лавандою восени, як її підготувати до зими? Ну, по-перше, я вже показувала вам, що я свої кущі майже всі розсадила, таким чином їх омолодила. Якщо у вас, але цей ось ні, бачите, не розсаджувала. Якщо у вас кущі старі, до речі, зараз ще можна спокійно її, трішки підстригти, таку, знаєте, не постригти кардинально, ні, а трішки підстригти, щоб вона не була такою. Але що ще я раджу? От я часто бачу, навіть дівчата деякі на каналі показували, що ось так вона, кажуть, вимерзла чи випріла. Отаку всередині ніби таку, знаєте, як таку куртину втратила. Така собі там ямка утворилася, знаєте, сухою, і так вона тільки по боках, негарно виглядає. Це все-таки На зиму потрібно такі старі кущі взяти, от якийсь, наприклад, там шпагат, чи що у вас таке є, і підв'язати, для того, щоб не потрапляв ось сюди так сніг, не розвалював її. Знаєте, коли впаде сніг, вона вже стара, розвалить її, вона вже назад не збереться. Тому, щоб такі куртинки не втрачати гарні, бачите, ось, то потрібно старі кущі або ділити восени, або потрібно їх зв'язувати. Ну, не так кардинально, знаєте, зв'язати в пучок, але підв'язати, щоб вона ось, наприклад, трималася, не розвалювалася. О, так ось там ще гусениця де, ти бачиш, яка? Прийшла тут вже за сніданком. Або лавандотерапія в неї. <laughs> Всі хризантеми, які у вас у кашпо, на зиму потрібно або прикопати, якщо ви знову бажаєте їх в кашпо вирощувати, або висадити в ґрунт. Тому що вони ось, ну, можуть у вас вимерзнути, особливо ці мультифлора, повторюю ще раз, вони такі, як капризульки трішки. Тому, як хочете красу, то потрібно трішечки з ними побавитися. Вже скаче екран. І що ти хочеш? <laughs> Піровськія. Піровськія можна не обрізати, але все-таки я теж раджу, тому що коли той сніжок буде ось на ці такі пагони, квітконоси сідати, він буде розломувати все-таки кущ. Тому або потрібно її квітконоси забрати, тобто десь сантиметрів залишити, наприклад, 40, тоді буде у вас, ну, звісно, такий більший кущ на весну наросте. Або я обрізаю низько, ну теж сантиметрів 5 залишаю і все. І забираю повністю ось її ці стебла. До речі, це є своєрідний чагарник все-таки, піровський. Ось така айстра верескова, вона є така більш повзуча. Ну, треба ж тут ще мені по бурянчики поцапати біля вас, а як же ж. Що після її квітування? Після її квітування можна теж варіант обрізати повністю всі стебла, так десь біля коріння залишаючи знову сантиметрів 5. Або можна залишати до весни. До речі, все відмирає. Ось це все такий килим, бачите, які вони тут великі, ці такі гілочки. Вони всі відмирають. Потім буде все йти лише з коріння. Тому я теж, чесно, побоююся залишати, тому що вона дуже щільна, і тут весь сніг збирається, вся мокрота збирається і просто може вимокнути. Вона ж не боїться морозів абсолютно, тому краще її після квітування обрізати, і на весну вам буде менше роботи. Бачите, як в мене сам собі пеньочок декорувався грибочками.
Так, всі очітки, всі очітки, всі очітки, всі седуми. Ми з вами лише обрізаємо квітконоси. Ось ці такі, які є ґрунтопокривні. Обрізаємо квітконоси, можливо, десь якісь старі такі розвалилися гілочки, а вже по весні тоді будемо бачити, як воно буде. Хаутюнія, вона вся повністю відмирає наземна частина, тому після того, як мороз вдарив, а він її зразу пошкодить, просто приходите, забираєте ось цю і все. До речі, вже опунції, бачите, полягали. Ось таким чином вони зимують. Вони лягають на землю і стають такі скукожені, зморщені, таким чином віддаючи трохи вологи, щоб їх не пошкодив мороз. А потім на весну знову встають. Ось такі вони. Так, щодо монарди. Щодо монарди, після того, як уже теж будуть морози, ми монарду теж зрізаємо. Зрізаємо, не залишаємо для того, щоб це гниле потім листя не множило лише шкідників. Те саме робимо, наприклад, з Веронікою. Абсолютно все те. А ось з травами я вам розповідала, трави чіпати на зиму не потрібно. Ось це в мене тут <laughs> андропогон. Ну, такий гарний колір, просто чудовий. Як готувати гортензії? Ну, мабуть, я покажу окремо, тому що трошки потрібно більше часу. Обрізаю я на зиму всі гортензії обрізаю, але обрізка різна може бути. Це стосується і деревоподібних, і також ось цих, скажіть мені, яких гортензій. Боже, ну як так буває? Те слово бас і вилетіло. Ось вони. Боже. Ну все, якщо не згадаєш, то не згадаєш. Ну, ехінацеї також, вони відмирають, вся наземна частина, просто зрізається, забирається. А ось з ірисами чи спурія, чи такими звичайними ми трішки чекаємо, поки не пожухне, ну, до, скажімо, максимуму їхнє листя. А тоді вже теж або зрізаємо, або воно просто легко, до речі, витягається. Пижмо Городянникова, обов'язково це зроблю я навіть сьогодні. Потрібно його омолодити, ну, підстригти так, щоб, ось, наприклад, вам показати як.
Ось його, бачите, пагін, як він витягнувся. Ось так не потрібно, тому що буде як з тою лавандою. Але ось на стовбурі видно молоденькі такі, бачите, вони вже з пазухи пішли. Тобто я обрізаю, залишаючи якусь частину з цими молодими пагонами. Ну, скажімо так, верхівку цю дуже гарнющу, щоб він вам гарний був на другий рік, не розпадався. Боже, яке воно м'яке і приємне. Я вам кажу, чудо. Потрібно його ще теж, мабуть, трішки розсадити собі. Ось така з нею робота. Її все-таки постригти чуть-чуть, скажімо так, я ще раз скажу, лише ці листя, але залишаючи стебла з такими, бачите, молодими, потрібно.